Так, я запустив якийсь ядерний реактор. Я надіюсь, він не взірветься. Не забувайте мене, підписуйтесь на канал. Мяу.
Фільм закінчився, я все пропустив, бо думав, що він буде довгий, але там було все дуже швидко. Поняв, мяу. Перший, мяу.
Є, мяу. Далі. Мяу.
А мене переді мною ужастік дивиться на мене. Я хочу до нього підійти, мяу.
Що там робиться? Йо, хей, привітки, з вами я Алсік та Discipo.
Хейо, мяу.
Ну що ж, ми продовжуємо і грати цю прекрасну ігру. Вона нам сподобалась доволі. <laughs> Доволі непогана. Вона трошки має такий трилер <laughs> в собі, жахи якісь. Мяу.
Ну, я поки цього не відчув, насправді. Але все попереду, мяу.
Ну так, в мене вже просто щось там бігало, бігало, щось страшне було, якісь ужастики. Ну що ж, ми заходимо в ці двері, ми ж закінчили на цьому лабіринті прекрасному. <laughs> Прекрасному. <laughs> Мяу.
<laughs> Ну, він був легкий, збоку, принаймні, мяу.
Так. О, тут шахмати, я так розумію. Чи що це таке? Це шахмати, мяу.
Та, в мене є диск, коротше, на якому пише світові найкращі рухи в шахматах. І є програвач, але я не можу його запустити, мяу.
А в мене, коротше, сніг, і в мене повністю навколо, ніби я замерз. І в мене є білі і чорні пішки, і дошка шахматна. Мяу.
Я тебе почув. Звучить прекрасно. Мені треба запустити якось цю штуку, але я не знаю як. Мені здається, я туплю. Мяу.
В мене є ще щось, я зараз попробую нажати, мяу. Ага. Так, я запустив якийсь ядерний реактор. Я надіюсь, він не взірветься. Не забувайте мене, підписуйтесь на канал. Мяу.
<laughs> Думаю, це електрика. Можливо, вийде, але тут виглядає так, ніби я це маю крутити, щоб електрика появилась. Мяу.
О, я запустив теж. Воно крутиться. Мяу.
Я щойно якось крутив, але більше не можу. Прикол, мяу.
Я тепер можу керувати пішками. Мяу.
Це прикольно, але я ще не маю інструкцій, яких я тобі маю дати. Я якось маю це крутити далі, але я не зміг крутити далі, мяу.
Ну, я можу білими керувати, чорними ще ні, тому білі перші мають ходити. Це логічно, але, напевне, я думаю, в мене тут нічого нема. Мяу.
О, в мене є. Фільм почався. Ходиш білою з 2. А яка це буква? Е2 на Е4. Є.
А з боку короля чи королеви? Альо, мяу.
Я не можу це виключити, габел.
А, мяу.
Фільм закінчився. Я все пропустив, бо думав, що він буде довгий, але там було все дуже швидко. Це, по-моєму, гамбіт. Це, коротше, треба Е2 на Е4 білу. П'ята фішка на 2 вперед. Білий. Четверта фішка чорний на 2 вперед. Правий є лицар на 3 по діагоналі вліво. Це виходить сьома пішка на 1 вперед. Дамка на 2 вперед по діагоналі. Кінь на правий кінь від чорних наліво, типа гак наліво. Дамка просто вперед до чорних. До максимуму. Неправильно, сумно.
Я типа програв. Мяу.
Та я почув, давай ще раз. І дамка, яка їсть. Вона йде в кінець. Ще пенькні.
Я поняв, що я попутав просто, мяу.
Буває, мяу.
Я дамку поставив ходи, типа, що вона йде в кінець, а не їсть. Прям чорну пешку, мяу.
Угу.
Так, що тут відбувається? Що? Ага, тут двері. Двері чи що? Мяу. А. Попутав двері. <laughs> Ми йому цього не скажемо. <laughs> Так, щось новеньке. Я зараз буду, напевно, керувати оркестром. Мяу.
У мене просто закінчились майже речі. У мене лишилися книжки оці розкидані і ліхтарі, факели, які можу запалювати і загашувати, мяу.
Напевне, книжка, бо в мене є книжка посередині, як в диригента, знаєш, така підставка. І тут є книжка, і де є 5 символів. Мяу.
Кажи символи, мяу.
Посох, де зверху вушка котячі, буква А, але заокруглена така, і зверху якась палка. Потім кружечок, що всередині плюсик, і знизу, коротше, купа іерогліфів того кружечка. Підсвічник, але ромбіками. І останнє це ніби інопланетян з одним оком. Мяу.
Йома, я прям першу книжку, на яку подивився, це вона. Прикол. Вона коричнева така. Мяу.
Ага. Коротше, я став і все помінялося. Мяу. Давай ще раз іерогліфи. Мяу.
Курди, а які іерогліфи давай.
Я не знав, я став просто на цю штуку, і воно мене шипами закололо, я не знав про це, я щось не догадався. Тут логічно все було, але я тупий, перепрошую, давайте ще раз мяу.
Ну так, диктуй іерогліф. Ну окей, давай, я тобі буду диктувати, просто я не... Дивись, ти мені зараз маєш сказати, чи ти мене будеш чути.
<laughs> Ні, я тебе не чую. <laughs> Мяу.
Окей, тоді мені треба запам'ятовувати і по черзі говорити, бо я не можу під час того, як читаю книжку, говорити.
Угу.
Давай. Так, дивися, в нас є північ, південь, захід, схід, правильно? Мяу.
Угу. Та-та-та. Але в мене є тут кубики 5 на 5, мяу.
Тут проблема в тому, що я не до кінця впевнений, як початок. Типу тут пише, зараз тобі перекладу. Перед тим, як один починає на сході, виходить, візьми один крок на захід. Потім, крокуючи два кроки на північ, зроби ще один додатковий крок на північ.
Угу.
Але не перед тим, як ти йдеш один крок, <laughs> які вони тварі. <laughs> Мяу.
Ну, я не ходив, я просто слухаю, я не розумію, як мені перший кубик, типа, піти просто вперед? Я ж не знаю, де перший крок зробити. У мене, типа, 5 варіантів, де зробити перший крок, я не знаю, де. Мяу.
Який п'ятий варіант, мяу?
Правий нижній кут. Мяу.
Ну, перший, значить, виходить на схід. Це направо, я не знаю.
Ну, я не знаю, ну тут... Дивись, я стою просто на підлозі, і я маю ніби піднятися на 3 сходинки вгору, і почнеться кубік 5 на 5. І я можу стати на, типа, п'ятий рядок, перша колонка, друга, третя, четверта, п'ята. От на яку колонку мені стати в п'ятому рядочку? Я маю так дойти аж до першого рядочка, мяу.
Давай ще раз, я нічого не поняв, якось більш детальніше.
Є платформа 5 на 5 кубіків. Я маю поетапно ставати на кожен кубік. Але зараз, от дивись, є 5 на 5. Є першому рядочку 5 кубіків, в другому і так далі до п'ятого рядочку. Я зараз можу стати на п'ятий рядочок, типа починаючи, ну типа я з цього боку. Для мене це п'ятий рядок. Я стаю на п'ятий рядок і на який типа, кубік мені вибрати в п'ятому рядочку, мяу.
Угу, тобто в тебе рядочок просто. Ти не можеш стати ні на який інший, да? Мяу.
Ну, вряд ли я перепригну цей кубік. Я можу попробувати, звісно, але я думаю, не треба пробувати, мяу. Не всюди, кажеш. Ну, зараз пробую. Та ні, щось прям. Щось всі шипи мене вбивають. <gasps> Не всюди. Дивись, короче. Короче, підсвічник, де ромбіками. І інопланетянин. В кінці. Мяу.
Підсвічник ромбіками, я такого не пам'ятаю.
Ну, лисичка з вушками і показує вгору.
О, бачу ромбіками підсвічник. Це нова книжка. Мяу.
Та щось було таке ніби, ні?
Пише, що починаючи з Far East. Far East – це далекий схід, тобто п'ята. Мяу.
Та, п'ята. П'ята не на п'ятій.
Ти на якій стоїш, мяу?
П'ята мене не вбила.
Прекрасно, мяу.
Що далі? Я стою на п'ятій. Ну, типа, я можу назад вернутися, я просто пам'ятаю, що п'ята. Мяу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Типа північ, мяу.
Що, я нічого не чув, мяу.
Два на північ, мяу.
А рахуючи там, де я стою, чи ні? Мяу.
Поняття не маю, мяу.
Не рахуючи. Мяу.
Підходить, мяу. Тепер на захід.
Та я помер, мяу.
Що ти м'явкнув? Ти сказав мяу, а потім знову говориш мяу, я нічого не почув, мяу.
Я помер, мяу.
А, ти як на північ пішов, помер, мяу.
Та. Один тільки раз можна було на північ піти, мяу.
Поняв, мяу. Перший, мяу.
Є, мяу. Далі. Мяу.
Ще один крок, мяу.
Є, мяу.
Направо, мяу.
Є, мяу.
Направо, мяу.
Є, мяу.
Прямо. На північ, мяу.
Зробив два. Робити останній крок знов на північ, мяу.
Ні, мяу. Почекай, мяу. Western. Це наліво. На захід, мяу.
Зробив один крок наліво, мяу.
Північ, мяу.
Є, мяу.
Був кошмар, мяу.
Да, це був кошмар, мяу. Так.
Що розкажеш, мяу? О, мене двері відкрились, мяу.
Дивись, в мене є тут люк. У мене є 6 рубільників, які можна. Оу, щось говорить. Чекай, мяу.
Я в якомусь сцені, на сцені в театрі, і тут сцена, мяу.
Ти на сцені театру? А я, напевне, керую цією сценою. Мяу. Коротше, дивись, в мене є 6 рубільників, які я можу крутити. Є сцена 1, є кроваве світло і є люк якийсь, мяу.
А мене переді мною ужастік дивиться на мене. Я хочу до нього підійти, мяу.
Що нього там робиться?
Підійти до нього, мяу.
Ну так, пробуй. Мяу.
Давай, я, коротше, підходжу. О, темнота. Я <laughs>
Мяу.
Я говорю. Підійшов, провіряй. <laughs>
Ех, ти профі, профі. Не підходь ні до чого, мяу.
Підходить, мяу.
Сиди спокійно, дивись виставу, я тут зараз попрацюю на виставі, <laughs> мяу.
Я починаю виставу, мяу.
Мені здається, я маю відкрити люк, бо я люк не можу відкрити. І мені треба щось згадати, щоб його відкрити. Я маю 6 рубільників, навіть не рубільників, а це такі штуки, які крутять, типа, крутяться. І мені потрібно щось покрутити вліво-вправо, ти маєш мене настроїти, типа. Скільки я маю крутити, який рубільник, мяу.
Він підходить, мяу, тобі треба поспішити, мяу. Давай.
Перший рубільник зламаний. Давай всі інші рубільники, мяу.
А що я? Я нічого не маю, ти нажимай, мяу.
Мені здається, ти реально маєш об'яснити, як мені оці рубільники крутити. Там щось тебе полюбе має мінятися. Мяу.
Є тільки червоне світло. Все, більше нічого не мінялося, як я бачу, мяу.
Тебе просто пустота і вдалі тунеля червоне світло? Мяу.
Яке червоне світло? Це зверху світить на низ, там де сцена, просто червоний кружечок такий, мяу. Все.
Ну, а на сцені щось є, може люди, є якась штука, якісь платформи, дерева, якісь групи, і щось може крутиться, щось рухається, мяу.
Є ніби три слота, де можна положити картинку велику. Ой, він знову наблизився, мяу.
Я зараз попробую щось витягнути. Почекай, зараз, мяу.
Та в мене нема часу чекати, мяу. Ти їх порухав, мяу.
Ну так я розумію.
Прикольно. Тобі треба сценку зліпити з трьох. Мяу.
Ну вот.
Принцесу на лівіше. Оце останнє, що ти рухав, лівіше. Мяу. Ого, ого, ти прям знайшов вхід. Оце останнє, що було, це прям ніби вхід в якесь місто. Ну, такий брама, мяу.
Що мені крутити, мяу?
А я не знаю, що за сценка має бути, але виглядає так, ніби тобі треба крутити принцесу, четверте, і п'яте короля, мяу. Дивись, я не знаю, мені тут нема нічого. У мене тут є програвач, який говорить: одного разу був замок, наповнений життям. Все, що мені дано.
Угу. Угу. Ну, я можу виключити, включити це світло червоне. Можу запустити першу сцену. Типа рубільник першої сцени. Але давай я тоді поставлю першу сцену оцю і поставлю рубільник. Але ти мені скажи, коли вона буде готова, мяу.
Вона вже готова. Нажимаю рубільник першої сцени. Мяу.
There once was a castle filled with life.
Сцена 2. Мяу. Маєш мені диктувати сцену 2, мяу.
Діма, то ми так довго тупили, це кошмар, він же сидить, чекає мене. Жесть. Значить тако, мені треба було цифри знати, щоб я трохи управляв чимось. Тобі три короля і принцесу.
Угу.
Та. Ще. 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 Все, давай короля. Ще. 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 Запускай сцену 2.
Неправильно щось, мяу.
Так швидко.
Щось неправильно.
Давай ще тоді замок. Оцю штукенцію по центру постав. І червоний виключи. Перше червоне виключи, запусти, а потім постав цю штуку по центру.
Запускай.
And there lived a king with his wife.
Сцена 3.
А все, я не можу дізнатися, яка сцена 3, бо він там стоїть, я підійду, я вмру.
Йой. <laughs>
Ой, я дістав. Все було щасливо і все було добре. Я не грибу, що це значить. Давай всіх витягуй на сцену. Ще раз їх потягни. А ну попробуй запускати. А давай ще раз, давай ще раз. О, давай тепер запускай.
All were happy and all was good.
Сцена 4.
Мені жопа.
Тотальна жопа. Брама все чи ні?
Брама все.
А, ну так ти говори, говори щось там.
А що говорити? Ти нажимай просто до максимуму, все.
Так, в мене нема максимуму, я можу вічно крутити.
Серйозно?
Я ж тому і прошу, кажи мені, коли стоп.
Почекай, ти можеш вічно крутити?
Я то кручу вічно, але тобі воно нічого не дає. Воно просто встає тобі в стіну і все. А ти знаєш, де межа. А я не маю межі, я просто кручу, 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 кручу. Мяу.
Прикольно. Ще раз. Давай. Запускай.
All were happy and all was good.
Що брати?
Дивись, він сказав, все було добре і все було. Всі були щасливі, і все було добре, як до того, як король вбив всіх. Візьми, приведи короля, коротше, цього, і постав його в центр. Ще раз. Давай, запускай. Запускай цю шарманку. Ще раз короля. Попробуй того, що ти щойно вів, попробуй ще далі, якщо ти зможеш. Не можеш, да? Я вас поняв. Ну він точно має бути. І от ми знову на цьому самому левелі. Я не знаю, що робити. До того, як король вбив всіх, кого зміг. Кого він не зміг вбити? Принцесу! Лиши принцесу, чуєш? Отак давай лишай. Давай. Ніфіга.
А хто там є? Продиктуй, хто там є.
Там є принцеса, там є король, потім є король з мечом, який вбив, потім є брама, і є оці штукенці, люди, три людини ззаді самого. Ти їх забрав, значить він не мертвий, типа.
Угу. Добре. Давай він король.
Зараз є король з мечом, майже на останньому місці, є брама десь на третьому місці від кінця, і є принцеса на третьому місці від кінця.
Давай він короля не зміг убити.
Принцеса вже забрана. Що він не забрав?
Але ти все тут перепробував. Думаєш, він себе не зміг вбити? Тоже логічно. Попробуй.
Ну та він має меч і він не зміг вбити короля. Він, ну, цей лицар, він не зміг вбити короля, бо це короля, типа, наказ.
Це король. Це той сама людина, просто цей з мечом, а цей без. Ну і що ми пробуємо? От ти мені скажи, що ми пробуємо?
Там не знаю, просто світло виключив, включив. Ну я маю люк підняти, але я не знаю, як цей люк підняти. Я маю щось воно має виконатись.
Ну, у мене такий самий люк, да, мені через нього треба втекти. Він вбив всіх, кого зміг. Що означає зміг? Ну дивись, себе може забери. Забери короля просто ще. Того, що без меча. Ні, лиши то. Лиши поки що так. Забери короля. Не може бути два короля. Пробуй так.
Until the killed all he
Єма.
Єй! Єй! Що там відбувається? Що за різанина?
Стоячи в крові, він гордо сказав: давай кров і його. Звичайного короля і кров.
А, звичайного.
Швидко, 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 бо я останній раз не зможу подивитися.
Звичайного короля. Та хватить з... Блін.
І кров, кров, запускай кров. Давай.
Standing in blood, he proudly said,
Фух. О, це ти! Здоров! Мяу?
Ти маєш тримати мікрофон, чи ти можеш так говорити?
Ні, ну я маю тримати рацію і говорю мяу.
Жорстко, там ми один коло одного, що за дурня?
Хе-хе.
Тьопай!
А, ні, а ти? Коли вернувся в льодяний холод, я задумався. Чи був інший шлях? Чи була ця жертва необхідною? Ми вже були тут? Ми вже були тут. О. По-по-пом. Ну що ж, вот і настав фінал. Ми пройшли. Це було швидко, насправді.
Ну,
Це було швидко. Але я щось так і не поняв, чому я тебе залишив там.
по факту.
<laughs>
Бо я так сказав.
Якось дивно це було.
Я пожертвував собою.
Я поняв. Я, типу, жертвував собою заради того, щоб ми вернулися знов в наступній версії цієї гри і спасли тебе.
Нічого собі.
Та, я думаю, треба буде зіграти наступну версію. Мені сподобалося. Це було прикольно. Це було класно.
Ну,
Ми були тут.
вона прикольна досить.
Та, така.
Така чилова. Трошки цього адреналінчику, якби, чи що.
Вона не дуже довга і не дуже коротка. Така якраз, знаєш, в міру. <laughs> Якраз така прикольненька. Ну що ж, напевне, ми будемо на цьому і завершувати. Напевне, так. Це було прикольно. Ну що ж, кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая мяу.
Пока-пока. Мяу. Мяу.